Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо ось такі ніжні печінкові котлетки. Я вже підготувала всі продукти і відразу скажу, що для таких котлеток буде потрібно. Перш за все, це, звичайно, печінка. Печінку я вже помила і зайве прибрала. Дуже зручно, що в такі котлети можна використовувати абсолютно будь-яку печінку. Чи то свину, чи яловичину, чи печінку птиці. У мене тут, наприклад, так би мовити, такий печінковий мікс. У мене тут і куряча, і індича, і качина печінка. Далі е, потрібна буде картопля. Картопля повинна бути відварена. Я відварювала у мундирі, краще зробити це заздалегідь. Я зазвичай вечором це роблю. В мене три картошини, які пропорції? Одна друга від маси печінки. Тобто, якщо у мене тут пів кілограма печінки, то картоплі двісті п'ятдесят грамів. Одна цибулинка, по дві столових ложки таких з гіркою кукурудзяного крохмалю. Його можна замінити на картопляний, в крайньому випадку на муку, але з, з борошном такі котлетки мені не надто смакують. Далі сметана, також будь-якої жирності при бажанні можна замінити на майонез. І два курячих яйця. Ну і що стосується спецій, це, звичайно, за смаком. Я взяла сіль, я взяла перець на свій смак по пів, пів чайної ложки солі і одна четверта чайної ложки чорного перцю, і ще я буду додавати сушений мелений часник. І перше, що потрібно буде зробити, то це печінку та цибулю пропустити через м'ясорубку. Ну, в моєму випадку це буде м'ясорубка, хоча, звичайно, можна скористатися блендером. Печінку із цибулею ось я вже подрібнила. Далі на ось таку мілку терку буду натирати картоплю. І всі продукти я об'єдную до печінки, викладаю натерту картоплю. Сюди ж викладаю яйця, крохмаль. Нагадую, що я використовую кукурудзяний крохмаль, сметану і викладаю всі спеції. Добре, все перемішую до однорідності, а потім буду залишати при кімнатній температурі приблизно десь на двадцять хвилиночок. Після того, як минуло двадцять хвилин, ось так виглядає мій печінково-картопляний фарш. Густенький, ще раз я його ось так перемішаю і буду я смажити котлети. Розігрілась у мене вже сковорідка з олією. Багато олії наливати не слід, буквально дві столові ложки буде достатньо. Далі, за допомогою столової ложки викладаю котлетки. Можна ще трошки. І ось так підрівнюю. Далі наступну.
Буду обсмажувати котлетки з обох сторін до готовності на помірному вогні, і під час приготування ось фарш потрібно буде періодично перемішувати. Ось така кількість печінкових котлеток, ну або оладок, по-різному можна називати, у мене вийшло достатньо багатенько. І вони вже готові для споживання, але я ще хочу їх додатково протушкувати. Для цього я повертаю їх назад у сковорідку. У сковорідку також додаю буквально тридцять міліграмів холодної питної води. І далі під закритою кришкою буду готувати приблизно десять-п'ятнадцять хвилиночок на малому вогні. Мої котлетки вже готові, мають вони дуже чудовий аромат, підійдуть абсолютно до будь-якого гарніру і навіть просто так з хлібчиком це буде дуже смачно. А я всім хочу наразі подякувати за увагу, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.